Кажуть, Бог створив чоловіка, щоб він творив добро на землі. Але для творчості потрібно натхнення, як його уособлення на світ з'явилась жінка. Усе, що робить оселю живою, ткацтво, вишивка чи розмальовки, народжується з теплоти жіночих рук. Давній символ берегині, як виявляється, живе й дотепер.
Берегиня – істота східнослов'янської міфології, нижче жіноче божество чи дух-охоронець. Більшість трактувань берегинь як надприродних істот або уособлень материнства і жіноцтва належить вже до часу незалежної України. У сучасних інтерпретаціях берегині – це хатні жіночі духи, уособлення материнського заступництва від усякого зла, духи-охоронниці осель та родини. Частина науковців виводить берегинь від слова «берег» і вважає їх річковими духами та пов'язує з русалками.
І десь наприкінці дев'яностих, наче гриби після дощу, почали з'являтися одноіменні назви різноманітних гуртків, шкільних краєзнавчих музеїв, громадських об'єднань, мистецьких колективів, фестивалів. А житомирці навіть вивели новий сорт картоплі – берегиня. Хто ж вона така, та берегиня? І чому її ім'ям ми називаємо те, що стосується народної культури? Як виявляється, одним із найпопулярніших через тисячу років знову стало ім'я давньої богині. Це не випадковість, пише Василь Скуратівський. На його думку, символіка цього слова навіть у генах українок.
Якщо ми візьмемо от так історично, да, як склалося, у всі стародавні часи, у всіх культурах, у всіх етносів, що ми не прочитаємо, які ми не візьмемо стародавні писання, скрізь є цей образ жінки-матері, жінки-дружини, яка оберігає, яка надає сили, яка молитовним своїм станом підтримує чоловіка, сина, там, всю свою сім'ю. Україна – це інська зона. Інська енергія – це жіноча енергія, материнська енергія. От, наприклад, Росія, наші опоненти, да, вони наші вороги, це янська зона, тобто це чоловічі якості. Тому вони завжди лізуть у якісь бойовиська, у війни, їм весь час хочеться щось захоплювати. Тобто там нуртує ця чоловіча енергія, яку треба спрямувати в вірне русло, а оскільки там очільника нормального нема, то таке відбувається.
Берегиня – похідне від берегти, оберігати. Зрештою, і берег означає межуче місце, яке відмежовує воду від землі.
Про це говорить і етимологія цього слова. Отже, берегиня – це, власне, берег і я, а в образному сприйнятті «я вас оберігаю». Похідними є також слова «оберіг» і «обереги», охоронні символи та знаки. Що ж спільного в русалок із назвою, скажімо, фольклорного колективу? Як виявляється, є така спільна опція – одноіменний корінь берег. Саме він дав підставу вважати богиню за русалку, котра оселяється на берегах річок. У слові Івана Златоуста ім'я давньої богині написане з великої літери, що говорить про її високий статус. У творі йдеться, що чимало прихожан навіть у п'ятнадцятому столітті продовжували приносити жертви огневі і камінням, і річкам, і джерелам, і берегиням. До речі, ви не задумувались, чому, власне, такий жест став символом осельної опікунки? Дослідник Василь Скуратівський висловлює таку думку. Загальновідомо, що підведені руки є ознакою остороги, призупинки або благословення. Вояки, котрі потрапили в полон і бажали, щоб з ними повелися розсудливо, неодмінно зводили вгору руки, мовляв, ми здаємося, але ви маєте подарувати нам життя. Тож берегиня з підведеними руками символізувала відворотню силу і оберігала від будь-якої небезпеки родину, плем'я, а в широкому значенні і народ.
Образ берегині, він дуже давній, і він не тільки праслав'янський, він є у всіх культурах, і він у християнстві, це ж ті ж і та ж Діва Марія, да, і та ж Марія Магдалина. І дивіться, у нас в Україні дуже таке шанобливе ставлення до матері, да, на ви звертаються у селах. Ну, я знаю багатьох людей, які вихідці із сел вже працюють, але вони все рівно до мам звертаються на ви. От, тому це притаманне нам, це дуже давнє, і це може ще й пов'язано з культом Сармати, цар мати. Тобто у ті стародавні часи жінка була царем, старейшиною рода, до неї зверталися.
Жінка-мати, чи не на її руках викохувались вчені й поети? На цих атмосферних ретро-світлинах українські мадонни, яких так любили закарбовувати чеські фотографи, перебуваючи в Україні на початку минулого століття.
Якщо ми беремо молоду жінку, то це, звичайно, зберігати род, народжувати дітей. Нормальних, потужних, сильних, цих дітей ставити на ноги і, в принципі, давати їм таку, таку як путівку в життя, щоб ці діти сталися в житті, правильно знайшли свій шлях у житті.
От, якщо ми беремо там молоду дівчину, то це вірність, вона завжди у всіх піснях оспівувалася, тобто, ну, Україна завжди воювала з якимись зовнішніми супостатами, завжди доводилось від когось відбиватися, тому молоді чоловіки завжди були десь у війську. Що робили наші дівчата? Вони їх вірно чекали і складали пісень. Тобто жінка українська і пісні – це поняття нероздільні.
Цю високогуманну місію давньої богині Берегині запозичили християнство. Переконливим прикладом цього є відома Оранта, увічнений у фресках образ Божої Матері в Софії Київській, яку називають світоносною покровителькою Києва. Вона, як задумали зодчі, зведеними в небо руками, мала оберігати народ від постійної небезпеки. Оранта зі Софійського собору в Києві – найвідоміше зі збережених зображень Богородиці цього іконографічного типу у світі. Світоносній покровительці української столиці близько тисячі років. Дуже шанували покрову й запорозькі лицарі, козаки. Частина їх проживала не на Січі, і саме на Покрову вони масово з'їжджалися на Січ, щоб вшанувати святу Покрову саме в Покровській церкві на Запорізькій Січі, яка була головною церквою всіх запорозьких лицарів. Яворницький стверджує, що це був культ. Існує навіть ціла серія ікон, де разом із Богородицею в образі Покрови зображувалися й козаки. Такі ікони умовно називаються козацькі покрови.
На Січі була церква Покрова Богородиці. Тобто завжди цей культ жінки-матері, і всі козаки завжди просили у матерів на все, просили благословіння. Там військо він іде благословіння, кудись їде благословіння, там на шлюб благословіння, якщо нову справу починає благословіння, поле засіває, там оре поле, знімає урожай, завжди йшли до матерів за благословінням. Тобто такий от культ зберігся.
Де б ви думали, ще й досі живе давній символ берегині, що пов'язаний з прообразом жінки як захисниці родини, племені, народу. Про це засвідчують усі відомі нам зображення, зведені вгору руки як символічний жест охорони й благословення. Найкраще берегиньки збереглися у закодованих символах у вишивці. До речі, чимало таких рушників зберігається ще в бабусиних скринях на горищі чи в музеях. Як розповідають майстрині з вишивки, рушники з берегинями не використовували на ікони, натомість їх вивішували лише над вікнами та дверима, щоб оберігали оселю.
Це зразки рушників із типовими зображеннями берегиньок. Сучасне жіноцтво вишиває для задоволення, а раніше, на думку дослідників, давні сюжети жіночих зображень на рушниках призначалися лише для весняних обрядів, де богиня з підведеними руками мовби молить небесне божество зросити дощем поорані й запліднені зерном поля. Утім, не завжди, наголошує дослідник Василь Скуратівський, обрядові рушники з богинями використовували і в оселях протягом року.
Образ берегині, він і дуже м'який, але і дуже потужний, і такий незламний. Це та внутрішня незламність, яка потрібна, ну, все-таки чоловіки-воїни, а в побутовому рівні їм треба на когось спиратися. Тому на смачний борщ, на пухкі паляниці.